Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 21 червня 2016 року. Це був груповий етап чемпіонату Європи, група С, стадіон Велодром, Україна - Польща. Ось такий, друзі, матч відбувався. 1-0! Польща перемагає. Єдиний м'яч забив Блащиковський на 54-й хвилині матчу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів і розпочнемо ми з України. 4-2-3-1 стартова розстановка України. Фоменко, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Олександр Кучер, Євген Хачеріді, по флангах Артем Федецький, Богдан Бутко, центральні опорні півзахисники Тарас Степаненко, Руслан Ротань, Олександр Зінченко, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Рома Зозуля у нападі. Це стартова розстановка України. Навалка, головний тренер Польщі, 4-4-2. Стартова розстановка у Польщі. Лукаш Фабіанський у воротах, пара центральних захисників Паздан Глік, по флангах Циганік, Енджейчик, Капустка, Йодловець, Крихов'як, Петр Зелінський півзахисники, Аркадіуш Мілік та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка збірної Польщі. Друзі, давайте тепер безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Що, друзі, в принципі, непогано обидві команди даний матч розпочали. В цілому Україна більше була на м'ячі, Україна більше проводила час у позиційних атаках. Але при цьому Польща дуже була небезпечна. Ось пригадується в дебюті матчу, непогано пройшла атака у Польщі, коли Аркадіуш Мілік виходить на ударну позицію, б'є Мілік! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов! Виручає збірну України. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі С ще були такі команди, як Німеччина та Північна Ірландія. Тобто Німеччина, Північна Ірландія, Україна та Польща. Ось така була група, відповідно. У Польщі ще пригадується хороший момент у Роберта Левандовського, коли хороша пішла передача з лівого флангу. Левандовський б'є по воротах, повз ворота! Б'є Роберт Левандовський. З ударної позиції пробиває Роберт. Але свою гольову нагоду Роберт Левандовський не реалізував. Дуже хороший момент був у Польщі. І справді Україні в даній атаці справді і пощастило, і справді, да? Ось Роберт Левандовський пробачає Україну. Але і Україна також створює свої непогані моменти. Пригадується непогана подача Андрія Ярмоленка. Хороша подача! Роман Зозуля пролетає повз м'яч, але неприємний справді був момент для Лукаша Фабіанського. Лукашу Фабіанському вдалося гру вступати і справді. Він робить сейв.
Ну, супер шанс був України, коли виграють українці підбирання у центрі поля, йде довгий виніс уперед. Глік грає першим головою, тут першим головою грає Глік на м'ячі, вибиває м'яч в центр поля. І тут, як тут, дуже здорово, злета! Руслан Ротань запускає Андрія Ярмоленко 1 на 1. Удар повз ворота! Пробиває Андрій Ярмоленко. Яка же геніальна передача Руслана Ротаня. Якщо не помиляюся, то саме Руслан просто геніальним пасом запускає 1 на 1 Андрія Ярмоленка, але Андрій Ярмоленко свою гольову нагоду не реалізував. Просто геніально! Українці вийшли з оборони в атаку у даній ситуації, але Андрій Ярмоленко свою нагоду не реалізував. Просто якийсь неймовірний шанс створила Україна. Ще пригадується удар Євгена Коноплянки, коли м'яч пройшов дуже близько і справді від стійки. Ось плюс-мінус футбол був рівний, да, Україна більше було на м'ячі, да, Україна більше була по воротах. Але при цьому і у Польщі також непогані там моменти були, да? В Україні веде Тимощук, Коваленко ведуть в Україні, у Польщі від Гросіцький, Большаковський, Стажинський ведуть у Польщі. Ще пригадується момент в Україні в дебюті другого тайму, коли Україна проводить свою атаку по лівому флангу, Євген Коноплянка, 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 подача Коноплянки, удар! Повз ворота! Пробиває Андрій Ярмоленко. Хоча ні, це, напевно, був Олександр Зінченко. Саме він пробиває головою повз ворота. 54-та хвилина матчу. Польща! Збірна Польщі! Розігрує кутовий на правому фланзі. Кутовий розігрують футболісти національної збірної Польщі. Аркадіуш Мілік віддає передачу на ближнього партнера по команді. Далі Мілік обстукається. Та справді Блащиковський та Мілік і справді обстукалися між собою, справді я вам хочу сказати. Ось Мілік знаходить Блащиковського. Блащиковський робить замах! Небезпечний удар! Гол! Гол забиває Блащиковський. Показав, що проб'є з правої, робить замах, а пробиває та з лівої. І б'є настільки точно, що м'яч залітає в сітку воріт національної збірної України. І рахунок таким чином було відкрито. На 54-й матчі Польща забиває гол. В Україні були непогані моменти. Україна в якийсь момент ініціативу перехопила, тому що старт матчу був нелегкий для України. Україна справді більше було на м'ячі.
І в Україні непогані були моменти. Пригадується дальній удар Саші Зінченка, непоганий удар. Україна намагалася відігратися. Україна намагалася відігратися, да, цей матч для України вже нічого не значить, тому що Україна програла німцям та Північній Ірландії. Але Україна хотіла на мажорній ноті завершити чемпіонат Європи 2016. Пригадується удар Євгена Коноплянки повз ворота. Україна намагалася знайти свій шанс. Намагалася Україна знайти свій шанс. Дуже багато було ударів в української команди. Українці намагалися, пригадується дальній гарматний постріл! Якщо не помиляюся, Тараса Степаненка. Якщо не помиляюся, то Тараса. Гарматний постріл від Тараса! І на місці воротар Польщі. Там ще добивання могло бути, але і справді воротар Польщі на місці. Хороший такий плотний гарматний удар. До речі, пробивав Руслан Ротань, а не Тарас Степаненко. Дуже хороший, справді, був такий гарматний, такий плотний удар, але на місці був воротар Польщі. Україна намагалася, намагалася Україна забити, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Україна - Польща 0-1. Польща перемагає. Друзі, ось вона якраз та статистика даного поєдинку. Україна Польщі переграла. Україна більше била по воротах. Україна більше володіла м'ячем. Україна більше кутів подавала, да? Тобто Україна за ключовими показниками Польщу переграє. 19-9. Це в нас якраз статистика ударів по воротах. Немає, друзі, тут ударів в площину, але в Україні було більше ударів в площину. 67 на 33 відсоток володіння м'ячем. Перевага була в Україні. 573 передачі зробили українці. 82% точність передач. Ну, Польщі 295 передач, з них 65% точність передач. 23-12 це у нас порушення правил, 2-1 жовті картки, 2-2 офсайди. Тобто Україна і справді дуже сильно виглядала. Хоча Україна і Польща і програла з рахунком 0-1. Але команда Фоменка показала дуже хороший футбол. Дуже хороший футбол. І якщо чесно, вважаю, що Україна на поразку не награла. Нічия куди більше, напевно, було справедливішим рахунком. Пригадується вихід Андрія Ярмоленка по рахунку 0-0 1-1. Але Україна свої гольові нагоди не реалізувала. А Польща на 54-й хвилині матчу свою нагоду реалізувала. В будь-якому випадку Україна дуже здорово виглядала у той день. Україна в цілому посяде останню позицію, 0 очок, 3 поразки, навіть 0 забитих м'ячів. Не найкращий чемпіонат Європи був для України. Але, знаєте, команда, в принципі, непогані матчі показала, що з німцями, що з поляками, що з Північною Ірландією. Україна, якщо би Україна реалізовувала би свої моменти, я думаю, що Україна могла би і вийти би із групи.
Ну, в будь-якому випадку. Україна, браво! Дуже хороший футбол команда Фоменка показала. Польща, браво! Також хороший футбол команда показала. Пригадали ми, друзі, матч чемпіонату Європи 2016, який відбувався 21 червня 2016 року. Третій тур групового етапу групи С. Україна - Польща 0-1, Польща перемагає. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя. Друзі, я вам усім хочу побажати. Не головне, друзі, що? Правильно, друзі, правильно! Щоб ви усі були щасливими. Бережіть себе, нехай всі ваші мрії, друзі, здійсняться. Будьте тільки щасливими завжди, мої любі друзі. Нехай вам все тільки буде добре завжди. Бережіть себе, бажаємо добра, усім нових зустрічей.